Доброго благословенного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Іоанна, 16 глава, з 15 по 23 вірш. Сказав Господь своїм учням: «Усе, що має Отець, моє. Тому сказав я, що від мого приймає і звістить вам. Ще трохи, і ви вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене, бо я відходжу до Отця». Тоді деякі з учнів його сказали один до одного: що це він говорить нам? Ще трохи, і ви вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене, і я відходжу до Отця. І сказали, що це говорить він ще трохи? Не знаємо, що говорить. Зрозумів же Ісус, що вони хотіли його запитати, і сказав їм: чи проте питаєте ви один одного, що я сказав? Ще трохи, і вже не побачите мене, і знову трохи, і побачите мене. Амінь, амінь, кажу вам. Ви заплачете і заридаєте, а світ зрадіє. Ви ж печальні будете, але печаль ваша в радість буде. Жінка, коли народжує, скорботу має, бо прийшла година її. Коли ж породить дитину, вже не пам'ятає скорботи від радості з того, що людина народилася у світ. Так і ви тепер маєте печаль. Але я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і радості вашої ніхто не відбере у вас. І в той день ви не спитаєте мене ні про що. Амінь, амінь, кажу вам, чого б ви не попросили Отця в ім'я моє, дасть вам. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.